Вітаю глядачів мого каналу. Отже, продовжується тема з літій залізофосфатними акумуляторами. Вирівнювання напруги, як ви бачите, відбулося. Схема вже розібрана. Зараз будемо збирати акумулятори усі у схему на дванадцять вольт. Нагадаю, один елемент у нас напругою номінальною три і два вольта і ємність двісті ампер годин. Вага такого елемента доволі важкий. п'ять і шість кілограм. Отже, потрібно якусь основу зібрати для цих акумуляторів, на чому вони будуть стояти, щоб їх можна було якось переносити, адже вага буде, ну, майже тридцять кілограм. п'ять і п'ять, п'ять і шість помножити на чотири, і знаєте, яка буде вага. Ще якийсь корпус зібрати, основу. Отже, збираємо якусь основу. Для цього, як ви бачите, ось вже я підготував такий шаблон, і на цьому шаблоні будемо робити якісь там схеми, малюнки і відтворювати процес самої збірки цього акумулятора. Отже, акумулятори, як ви бачите, встановлені. Встановлені вони на такий шаблон. Ось я намалював такий малюнок шаблона є. І тут далі бу-, далі будемо шукати якийсь матеріал, основу таку доволі міцну, щоб вони трималися, ці всі акумулятори, на цій основі. Отже, малюнок, як ви бачите, тут у нас виконаний. Потрібно його тепер перенести на якийсь такий твердий матеріал. В якості такого матеріалу я використав, ось бачите, металевий такий лист. Сюди я переніс цей малюнок з шаблону. Бачите, ось так все вже виглядає. Просверлено. Ну і далі ми будемо встановлювати ці акумулятори на цей металевий лист і збирати далі схему. Отже, розпочинаємо процес автономного такого джерела живлення дванадцять вольт двісті ампер годин. Це в нас буде Б М С плата, екран. Далі у нас тут що буде, зараз я покажу. Так, металевий такий лист на дно основу. Далі йде у нас. Потім, що будуть використовуватись провідники, кабелі під'єднання. Так, ще що у нас тут має бути? Наконечники, ось, наконечники. Далі ще якісь у нас тут є перемички, ось. Ну, гвинти під'єднання на основу і так далі. Отже, збираємо ці всі елементи, всю схему і далі поетапно і буду показувати, як буде відбуватись сам процес. Отже, починаємо монтаж автономної системи живлення дванадцять вольт двісті ампер годин на літій залізофосфатних акумуляторах. Отже, до роботи. Збираємо схему. Отже, акумулятори встановлені на металеву таку основу.
Тут вже отвори я просверлив, як ви бачите, для кріплення, для монтажу. Так виглядає металева основа. Встановлені чотири елементи літій залізофосфатних акумуляторів. Ну, далі вже в процесі покажу, як буде відбуватись сам монтаж. Вимкнуся пізніше. Ось зараз на такому вже я етапі монтую корпус для літій залізофосфатних акумуляторів. Це така основа для акумуляторів. Метал тут встановлений на дно, шпильки. Далі шпильки я термоусадку сюди втягнув. Покажу далі вище, що в нас відбувається. Ось це буде завершення, це вже верх самого нас акумулятора буде, ручки для переносу для акумулятора. Отже, на такому зараз я етапі. Далі будемо монтувати самі акумулятори в цей корпус. Покажу далі, як буде відбуватись процес монтажу акумуляторів. Працюю далі. Отже, продовжується монтаж літій залізофосфатних акумуляторів. Вже я на такому етапі. Акумулятор, як ви бачите, зібрав я у схему, стягнув їх скотчем. Спочатку я їх використовував ось такий скотч, дуже багато шарів обмотав, як ви бачите, ось в трьох місцях такий скотч, сорок вісім міліметрів товщина цього скотчу. Це такий прозорий, сорок мікроміліметрів товщина. Ну, це так, це не реклама, це використовував я для своїх акумуляторів. Далі я поверх того скотчу, вже дуже багато шарів, використав ще ось такий спеціальний. Мустанг пишеться, не знаю, що він там. Але дуже такий, бачите, він о, і клейкий, і дуже він такий плотний, дуже він стягує добре. Думаю, вже далі використовувати якісь там шпильки для стягування, ще там щось буде цього достатньо. У мене навантаження тут будуть, ну, більше ста ампер, десь сто п'ятдесят максимум, я думаю, в автономній системі живлення на дванадцять вольт, хоча пікове навантаження максимальний, вони розраховані на двісті ампер, адже акумулятор ємністю двісті ампер годин. Ну, поки що так все виглядає. Покажу зараз як збоку. Ось. Збоку вже я також тут, нагадаю, один, два, три таких в трьох місцях я їх стягнув. Ну, думаю, цього буде достатньо. Зараз на такому етапі. Далі буду монтувати ці акумулятори в той корпус, що я вам показував. Отже, працюю далі. Отже, продовжується монтаж літій-залізофосфатного акумулятора. Нагадаю, я монтую літій-залізофосфатний акумулятор з елементів напругою три і два вольта номінальною і ємність двісті ампер годин. Зараз вже я на такому етапі. Акумулятори встановлені вже, ось ви бачите, корпус на основу. Вище покажу, як відбувається в мене монтаж. Ось така у нас буде конструкція, ручки для переносу, ну тут ще буде зафіксовано ще для підсилення. Далі ми встановлюємо, ось беремо, бачите, наконечники, провідники, кабеля зараз покажу. Ось.
Ось це все потрібно з'єднати, під'єднати до даного акумулятора. Встановлюємо Б М С, екран. Ну і далі будемо запускати сам акумулятор. Працюю далі. Ось, як ви бачите, триває робота з монтажу літій залізофосфатного акумулятора. Зараз вже я на такому етапі, чотири елементи стягнуті. Тут в мене використовується, як ви бачите, скотч, метал. Низ, почнемо знизу, це у нас металева така основа. Ножки також з металу, верхня частина ось також метал, ручки з металу. Покажу зараз, як збоку виглядає цей акумулятор. Так, це у нас бокова частина. Самі елементи стягнуті. Далі між самими елементами і між шпильками я встановив ось такі клинки потужні, щоб їх зафіксувати, стягнути. Зараз ось покажу, щоб вам було видно. О, якщо видно, такі клинки знизу і зверху, з однієї сторони і з іншої сторони також стоять клинки. Так, переходимо ми до основної частини. Тобто це у нас така буде передня частина. Тут встановлена кнопка, екран, на якому буде можна переглянути, що відбувається з акумулятором. Далі тут встановлена Б М С-ка. Ну і наступний етап буде вже збирання самої схеми. Ну, ще покажу зараз збоку ось цього, як відбувається все. Також, як ви бачите, клинки встановлені, шпильки. Ну, це все метал. Ось так, доволі вийшов такий надійний, потужний, такий доволі цікавий акумулятор. Ну, важкенький, але нічого. Зверху на метал можна буде встановити ще інвертора. Ну, побачу по ходу, як буде відбуватися монтаж. Ну, а наступний етап буде під'єднання ось балансувальних провідників, датчиків. Так, далі під'єднання буде силових частин, провідників та кабелів. Ось як ви бачите, під'єднуємо сюди до Б М С і до самого акумулятора. Отже, робота триває. Вимкнусь пізніше, покажу вже, мабуть, коли буде завершений сам монтаж даного акумулятора. Отже, ось як ви бачите, я зараз вже на такому етапі, такий завершальний момент, можна сказати, монтажу літій залізофосфатного акумулятора. Нагадаю, я використовував комірки номінальною напругою три і два вольта і ємністю двісті ампер годин. Ось так вже виходить, як ви бачите, зібраний даний акумулятор. Це така бокова частина. Збоку так виглядає. Під'єднання все, провідники відповідного перерізу. Так, покажу зараз передню частину.
Ось так. Видно? Так, видно. Дивимося, тут у нас змонтована кнопка, екранчик, який показує у нас сімдесят шість відсотків заряду акумулятора, тринадцять і три вольта. Далі змонтована в нас, ага, по ходу будемо йти. Це запобіжник постійного струму, він у нас на двісті ампер. Як ви бачите, під'єднання через плюсову таку шину, я його під'єднав до акумулятора. Далі в нас Б М С-ка під'єднана, провідники відповідного перерізу, встановлений шлейф, температурні датчики, все підключено. Ось, як ви бачите, так виконаний монтаж. Можете оцінювати монтаж даного акумулятора, свої коментарі напишіть. Що ще сказати? Ага, ще збоку з цього покажу. Ось так. О, це бокова в нас частина. Тут встановлені, як ви бачите, наверху клеми під'єднання вже зарядного пристрою. Ось вони так знімаються. Вони тут такі приховані зараз. О, бачите, такі тут канавка, і вона тут закриває цей контакт. Так, на, на, в нас наверху М вісім, тут М шість. Кабель відповідно перерізу двадцять п'ять міліметрів квадратних, шістнадцять де використовується міліметрів квадратних. Так, задня частина. Ось задня частина даного акумулятора змонтованого. Зараз покажу. Це у нас встановлений інвертор напруги дванадцять вольт, дві тисячі вісімсот ватт. Чиста синусоїда. Ну, активна потужність, яка тут пишуть китайські виробники, тисяча чотириста ватт. Ну, будемо тестувати та перевіряти. Ну, можна ще увімкнути, зараз покажу ось так. Ось ви бачите, там вже напруга у нас тринадцять і три. Ну, ще потрібно зарядити даний акумулятор для тестів. Коли вже я заряджу акумулятор, і далі вже будемо робити випробовування та перевірку. Ще з цього боку зараз я вам покажу. Отже, так виглядає змонтований акумулятор літій залізофосфатного типу дванадцять вольт, двісті ампер годин. Ну і ось так, передня частина. Запобіжник двісті ампер. Зараз я ще покажу, які запобіжники є. Ось такі є запобіжники. Ну, це старі такі <laughs> запобіжники, ще, можливо, хтось знає, пам'ятає, сто ампер п'ятсот вольт. Це запобіжник у нас на, бачите, ось напруга п'ятдесят вольт, двісті ампер. Ну, він подібний з новим сучасним. Отже, бачите, вони одинакові. двісті ампер. Цей двісті ампер. Все отак фактично зроблено. <laughs> Зараз. Ага, тут ми побачимо переріз. Переріз можна переглянути. Ось таке віконечко. Бачите, тут такий провідник переріз, тут трішки більше. А, це у нас, до речі, на двісті п'ятдесят ампер, трішки він грубший. Тут на двісті ампер. Такі сучасні запобіжники. Ну, який тут метал, не знаю, легенький такий. Цей трішки виглядає, цей важчий. Старого типу, <laughs> цей важчий, цей легший. Так, ще запобіжник є на вісімдесят ампер, вісімдесят ампер, двісті двадцять вольт. Можна використовувати його. Ну, це в колах змінного струму, можна, можливо, і монопостійного використовувати. Я використав двісті ампер, тобто запобіжників резервів в мене є. Отже, ще раз вам покажу, як змонтований даний акумулятор. Ручки для переносу є. Ну, вага даного акумулятора зважу, тоді вже, можливо, і покажу. Отже, таким сьогодні було відео. В наступному відео, думаю, вже буде тестування перевірки на роботоздатність даного акумулятора. Я його буду заряджати, розряджати. Ну і параметри, які він буде видавати. Отже, до нових відео на моєму каналі. До зустрічі! Ну, ще ось зробимо зважування. Так, зараз вмикаємо вагу. Дивимося нуль нуль. Ставимо наш акумулятор, доволі він важкенький. двадцять дев'ять і дев'ять. Хе. Ну, майже тридцять кілограм. Так, ще раз. Ось так побачимо. нуль. Так і є, двадцять дев'ять і дев'ять, тобто тридцять кілограм вага ось акумулятора в зборі. тридцять кілограм важить цей акумулятор. Ну що ж, в наступному відео буде тестування та перевірка. Отже, до нових відео на моєму каналі.